Italia переживає сплеск міграції міського населення до сільських регіонів. Часто нові селяни розпочинають свій досвід із добровільних робіт на фермах. Це дозволяє зрозуміти, наскільки зміна способу життя на сільський підходить обставинам і темпераменту потенційних переселенців. Ті, хто, зрештою, зважується на кардинальні зміни у своєму житті, часто кажуть, що більше ніколи не повернуться до великих міст.
У фермерки Бриджит Меттьюс плантація з 8 десятків олив. Збирати з них врожай – тяжка праця. Утім, Бриджит має помічників – волонтерів із Всесвітнього центру можливостей для органічних ферм. За довгою назвою ховається просте пояснення – організація розміщує волонтерів на фермах.
Чимало людей зацікавлені в тому, щоб повернутися до простого життя. Їм хочеться якоїсь стабільності, знаєте, жити як їхні прадіди, знати, звідки походить їжа, яку вони вживають, зрештою забруднити руки і зробити щось корисне. Свою роль відіграють, звичайно, і безробіття та нестабільні заробітки.
Волонтери допомагають фермерам за дах над головою та харчування. В обмін отримують безцінний досвід. Іноземці вважають своє батрацтво в Італії своєрідною бюджетною відпусткою. А от місцеві волонтери ставляться до роботи дуже серйозно. Більшість прагнуть здобути навички, необхідні для того, щоби самим стати фермерами. Новачків вчать усіх тонкощів життя в селі – від вирощування овочів до розведення свійських птахів і тварин.
Ми всі знаємо, як непросто в наш час знайти роботу. Зараз економічна криза, і навіть просто сидіти вдома, нічого не робити, стає втратно. Натомість можна прийти сюди і зайняти себе чимось, і робота є, і дешевше, аніж сидіти вдома. Я народився і виріс на цій фермі. Протягом останніх років бачу, що чимало людей повертаються сюди. Багато хто приїжджає як волонтер, але захоплюється і прагне набути досвіду, щоби стати справжніми фермерами.
Чимало колишніх містян вирішують лишитися в провінції назавжди. 32-річний Марко Карбонара разом із дружиною сховали свої гуманітарні дипломи подалі ще 8 років тому. Купили будиночок у селі, розвели курчат, мають кілька гектарів олив та міні-готель для волонтерів, які, власне, й допомагають упоратися з господарством. Повертатися до наукової праці та міської метушні Карбонари не планують.
Щойно ми сюди потрапили, зрозуміли, ні за що не повернемось. Та якість життя, яку ми маємо тут, багато вільного часу, можливість досхочу спілкуватися з донькою, дихати чистим повітрям – це все безцінне.
Тенденція до повернення з міст у села тримається в Італії вже кілька років. За цей час кількість волонтерів, які хочуть випробувати на собі сільське життя, зросла утричі.